З початку повномасштабного вторгнення ми, як і всі люди, не знали, що робити. Ми розгубилися. І вирішили з часом допомагати, допомагати нашим хлопцям, нашим військовим. Ми пішли на блокпост. Це був перший наш вчинок, який ми хотіли зробити приємний для наших військових. Купили маленький ящик пирожного і відвезли їм. Після цього ми постійно стали передавати нашим хлопцям на Оріхів допомогу, бо Оріхів – це був дуже гарячий напрямок.
Звісно, було страшно їздити до хлопців в гарячі точки, але коли ти знаєш, що тебе там чекають, все зразу відпадає на інший план. Звісно, мені як дівчині, коли почалась війна, було дуже важко і, ну, страшно. Але коли приїжджаєш до хлопців, таке враження, що ти приїхав в дитячий лагерь. Вони тебе так зустрічають, так радіють. І коли ти уїжджаєш, ці обнімашки, поцілунки, це того варте. Ти зрозумієш, там війна, там бомблять, ми неодноразово потрапляли під обстріли. Але ти коли повертаєшся додому, ти розумієш, ну, тут не так уже і все погано, не, не так вже і страшно, бо там смерть, там війна.
Ми заснували фонд «Довгаль», ми назбирали хлопцям на автівку, ми передали хлопцям автівку. З цього все почалося. Потім ми стали розширювати свої повноваження, свою допомогу на другі регіони. Ми поїхали вже не тільки Оріхівський напрямок, ми їздили вже і на Донецьке направлення, Бахмут, Соледар, Угледар, Авдіївка, ми були скрізь. Зараз у нас вже більш десяти бригад, які ми допомагаємо.
У нас така специфіка допомагати переселенцям, тому що в нашій громаді їх близько п'яти тисяч. Це і дорослі, і діти. Ми вирішили проводити невеличкі свята. Так, це було на День захисту дітей, потім ми до Дня В П О проводили, так, залучали аніматорів, роздавали солодке. Саме масове свято, яке ми проводили за останній час, це було День захисту дітей. Були всякі мильні шоу. Дітям це дуже-дуже було потрібно, тому що, по-перше, вони зараз не навчаються онлайн, так, вони сидять вдома. По-друге, щоб діти забули хоча б на пару годин про цей жах, який зараз відбувається в нашій країні. Завжди, коли ми проводимо ці свята, ніколи не забуваємо про техніку безпеки, завжди проводимо свята там, де є бомбосховища. Запросили діючих саперів, щоб вони провели навчання, тому що не забуваємо про безпеку наших дітей.
Коли ми їздили в Оріхов, до хлопців, до сто тринадцятої Т Р О, там е, ми побачили, що дуже багато покинутих тварин. Тобто люди повиїжджали, тварини залишились в місті, годувати їх ніхто не зміг. Тому ми стали возити корм.
Дуже багато людей звернулися, що можуть допомогти кормом. Так, це було у нас і Степногірськ ми відправляли, і Оріхів. Люди останні віддавали тваринам, тому що їх дуже багато було, всі покинули. Навіть попереджали, що коли ви виїжджаєте, відпускайте все. Але багато людей, мабуть, дуже боялися і бросали тварини, прив'язаних і закритих. Завдяки нашим військовим, які там були в місті, ці тварини, багато тварин було врятовано. І ми почали військовим возити корм. Отак от, само собою, люди почали до нас звертатися, і ми почали і людям давати ці, ці корма. Дякую всім, хто нам допомагає по сьогоднішній день цими кормами. Це з-за кордону, Германія, люди з Західної України.
Зараз ми постачаємо корм Камишуваську громаду, Оріхів, Омельник, Преображенка, Степногірськ. Ми возили на Бахмут тепловізори та інші пристрої, які хлопцям дуже-дуже потрібні. Ми проводили дитяче свято.
За цей рік до нашої команди долучилися дуже багато друзів та помічників за кордону. Це Швеція, Америка, Польща, Германія. Це всі люди, які проживали в Україні, хтось переїхав в результаті війни, хтось ще раніше. Але вони завжди залишаються патріотами нашої країни. Тому завдяки їм ми багато чого купували для наших військових, допомагали їм завдяки їхній підтримки.
За цей час в нашій команді вже більше, мабуть, сотня або двохсот чоловік, які допомагають іменно нам, нашому фонду. Це велика-велика дружня команда. Я зараз можу, можу положитися на кожного, бо вони допомагають нашим хлопцям. Дуже вдячний кожному та низький уклін за допомогу нашим військовим, нам, нашому благодійному фонду. Всім дякую.
Нашому фонду лише рік. Ми хочемо не тільки допомагати військовим, а ще є у нас плани залучити та допомагати дітям, які постраждали внаслідок військових дій. Також є ще така задумка займатися жінками, це матеря, вдови військовослужбовців, які безвісти зникли або загинули, тому що ти розумієш, що ці люди залишаються на самоті зі своїм горем.
Наша мета – наблизити перемогу України.
Це наша гордість, тому що тут усі підписи хлопців, до яких ми приїжджали, котрим ми допомагали і допомагаємо до сьогодні. Всі, хто хоче наблизити перемогу, допомогти нашим хлопцям військовим, долучайтеся до нашого фонду. Все буде Україна! Разом ми сила!
Це від пані Марії Бриль зі Стокгольма, яка збирала донати.
Це чудово. Це саме те, чого ми потребуємо.
Так.
Дуже вам вдячні.
Бандера автомобіль,
Да, с Бандера паспортом, ё-моё.
везде можна проїхати.
Чотенько. Вдячні благодійному фонду "Довгаль", усім небайдужим, які постійно нас підтримують. Тільки разом ми здатні перемогти. Дуже вам вдячні. Вперед, тільки Україна!
Дякую всім людям, які долучилися до зборів в придбанні цих приладів ночного бачення. Тепер наші хлопці будуть їздити вночі без пригод.
Велике дякую за допомогу. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Ми, бійці чотирнадцятої штурмової бригади, знаходимося на Запорізькому напрямку. Для виконання бойового завдання нам потрібен автомобіль. Прошу всіх небайдужих людей долучитися до збору коштів нам на автомобіль. Слава Україні!
Дякуємо фонду "Довгаль", Маринки і Денису, що нам доставляють е, продукти, е, доставляють нам спорядження. Дякуємо вам, дуже велике дякую. Дякую тим людям, які
Допомагають.
допомагають нам в цьому, надають нам продукти. Дякую вам за все.
Велике дякуємо.
Слава,
Слава Україні і разом до перемоги!
Слава Україні!
Дуже дякую, друг. Героям слава! Смерть ворогам!
Це прапор від Запоріжжя ми хочемо вам передати.
Да.
На Слав'янськ.
Да.
Кушугумська громада. Ось дітки малювали, підписували під вашою підтримкою. Передаю на Бахмутський напрямок хлопцям. Тримайте, цей прапор Запоріжжя. Як казав, так і зробив.
Ми вас не підведемо.
Хочу подякувати благодійному фонду "Довгаль" за їхню допомогу. Ви найкращі. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю благодійний фонд "Довгаль" з першою річницею. Це перша річниця великих добрих справ в боротьбі за незалежність нашої країни. Дуже дякуємо всім, хто причетний, хто долучався до цієї великої справи з метою здобуття нашої повної свободи І вільної незалежної України, вільної від цього, цього бруду і цієї, цієї нечисті. Але зараз тільки про хороше. Е, вітаю, друзі, е, Денис, Марина, е, всі, хто був поруч з нами, залишається поруч з нами. Ви найкращі. З днем народження.
Так, друже, ми з побратимами вирішили, що це те, на що ти ліву руку, прошу, на що ти зі своїм фондом дійсно заслуговуєш. І спеціальне військове звання волонтер, завдяки вашій, твоїй особисто підтримці і підтримці усіх небайдужих, усіх небайдужих, ми разом крокуємо до перемоги. Ми дуже вдячні, друже, тобі особисто і всім небайдужим за всебічну, постійну і підтримку для Збройних сил України. Тільки разом, друзі, ми крокуємо до перемоги.
Дякую. Дякую велике.
Дуже вам дякуємо. Ви найкращі.
Дякую велике. Слава Україні!
Героям слава!